Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами було домашнім завданням вивчити кольори та вірш. Давайте з вами перевіримо домашнє завдання. Червоний – red, жовтий – yellow, блакитний – blue, чорний – black, коричневий – brown, білий – white, фіолетовий – violet, сріблий – silver, золотистий – golden і оранжевий – orange. Та давайте вірш. Red and yellow, white and blue, these beautiful flowers are just for you. Молодці! Сьогодні наша тема autumn. Я буду вас запитувати, а ми будемо з вами його потрохи описувати. І так, давайте. І так, скільки сезонів у році? Чотири. І так, на англійську мову перекладаємо. There are four seasons in the year. Які ви знаєте сезони? Зима, winter, весна, spring, літо, summer та осінь, осінь, autumn. Зараз який сезон у нас? Autumn. It is autumn now. Скільки місяців у сезоні? Три. Давайте з вами їх розкажемо. Значить, there are three months in, the, in autumn. Перший місяць який? Autumn. Другий October. Третій November. І так, перший місяць у нас September. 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 September – це в нас вересень. October, October в нас жовтень. November – це в нас листопад. Grass – це в нас трава. Cool – прохладний. Rain – дощ. Bright – яркий. To shine – світити. Sky – небо. І так, давайте з вами. Яка це, який сезон на цій картині? Autumn, да? І ти, autumn. І так. It is autumn now. There are three months in autumn. September, October and November. The weather is changeable, да? Погода измен, изменч, изменчива, да? It's often rain, часто йдуть дощі.
The days are cool. Дні прохолодні. The leaves in the trees are. Якого кольору на деревах? Бра, е, коричневий, brown, red and yellow. The sun doesn't bright. The, the sun doesn't shine brightly. Сонце не світить ярко. Яскраво. The sky is gray. The grass is yellow. Трава жовта, так? А тепер розгадаємо What is the season the fruits meet? What is the season when school friends meet? Який це сезон? Какой это сезон, коли... Да, there are many fruits and vegetables in autumn. Як, е, е, значить, е, какой сезон, коли фрукта, е, the, the fruit, фрукта солодка? Який це сезон, коли школьні товариші зустрічаються? Це що? It is autumn. Це autumn. What is the season when fruit in meet? What is the season when school friends meet? Добре. І давайте вірш на е, закінчення, вірш сезони. Summer, summer is bright, autumn is yellow, winter is white, spring is green. Так, розуміла? Так, вивчити слова до осені, до теми осінь. До побачення, goodbye.